Я завжди буду насолоджуватись данмаку іграми. Одна єдина проблема шутемапів в тому, що більшість ігор цього жанру не розвинулись далі аркадних автоматів. Але все одно є розробники, котрі намагаються зробити шмапи доступними для платформ П К та консолей з позиції геймдизайну. Ось деякі з них. Ось уявіть собі Aim Labs, але для пересування в просторі, мешинга кнопку та роутінгу. Ну, якщо коротко, тут ти тренуєш навички. А для цього є різні завдання і основний тест з прив'язкою до лідерборду. Як мінімум, гра зроблена прикольно. Як гра. А як програма, де ти закріпляєш навички, вона насправді не дуже. Бо це не Kovaka Aim Trainer, де копіює відчуття гри, а окрема гра. Shmup Skill Test не копіює швидкість руху персонажів окремої гри та не скопіює ШТ, бо тут такого нема, бо ти лише по прямій стріляєш. Скорінг тут простий. Більше б'єш, довше живеш, вірно робиш завдання, більше поінтів. Тут немає нічого такого хитрого та складного, чисто гра. І дуже весела гра. Тож рекомендую чисто потицяти гру. Почнемо з того, що ми розглядаємо саме доповнення Double Action, бо в оригінал не грав. Зі змін насправді коротко не покажеш. Багато чого змінили і багато чого додали, орієнтуюсь на головному. В грі на півгодини захований контент на сотні годин. Один з них це персонажі. При виборі додаткової зброї ти бачиш ціль та перк. Кожна додаткова зброя має перк і ціль, котру треба здобути. Це додає більше реіграбельності. Ще у вас є місії, де навчають вас корисним навичкам і показують вам етапи. І новий X P режим, де можна пограти з, ну, напівімбовою зброєю. Тим часом тут ще є система скорінга дуже цікава і змушує більше планувати свої майбутні дії. Вона працює таким чином. При кожному знищенні ворога ви отримаєте chain meter. Максимальний це вісім. При максимальному чейні, коли ви стріляєте додатковою зброєю, то з них випадають монети, що дають більше score. А score дає екстенди. Тож не буду спойлерити, це перше, що я порекомендую новачку в шутемапах, бо там є все, щоб навчитись грати. Зрозумілі туторіали, місії і гайди по унікальній механіці. В грі є можливість грати в сто двадцять F P S, але я досі буду грати в шістдесят кадрів, тому ось причина. Гра від команди Ladybug. Це та сама команда, що зробили Touhou Luna Nights та Records of the Lodoss War. Це Йокай з майбутнього. А під час запису цього відосу ще вийшла Blade Chimera, котра також Metroidvania. М, типу, вибачте, я не розбираюсь в Metroidvaniях.
Уявіть собі Dark Souls тільки в два D та хороша гра. Ось це і є Castlevania Symphony of the Night, а Metroidvania від Ladybug усі на неї сильно спираються, просто відбуваються в різних сеттингах. Дуже рекомендую, якщо ви, звісно, вже пройшли всі сім Castlevania у цьому стилі, плюс Bloodstained Ritual of the Night від того ж автора, плюс дві спроби перенести цю формулу в три D, плюс нагріндили найкращий шмот хоча б за одного персонажа в Harmony of Despair.
Тож про Drainus. Тут нема аркадного геймдизайну, бо тут є система збережень. Тобто ти можеш на будь-якому стейджі та будь-якому поінті сказати: "Ля, чогось я втомився, піду посплю". Тут є кастомізація свого корабля, тобто ти можеш замінити свій shot type, ракети, стабілізатор та щит. При грамотної прокачці у тебе вийде або машина для знищення, або R дев'ять з R-Type. Є система хітпойнтів, де кожен хітпойнт вмикає якийсь модуль, це адаптовано з Darius. Це як же не хардкорна R-Type, де після одного хіта скидаються всі апгрейди і відправляє тебе до чекпоінту. Механіка пожирання куль схожа з Ікаруга, але те, що в Ікаруга тобі треба жерти кулі твого ж кольору, то в Drainus ти можеш їсти всі кулі, крім куль з червоної лінії. І геймплей тепер буде схожий на жерти кулі, робити burst, жерти кулі, робити burst. Stage два буквально переносить тебе в Gradius та деякі паттерни босів флешбечить тебе назад до Ікаруги. Не дивлячись на натхнення усіх горизонтальних шмапів вісімдесятих дев'яностих, все одно відчувається, що це гра від команди Ladybug. Так, складність тут є, але ти її не відчуваєш, якщо проходив той же самий R-Type. І це трапляється, поки не доходиш до кінця, де жаба тобі каже: "Ля, все в сраці, треба повернутися назад і зробити як треба", і запускає дежаву режим. Не дивлячись на те, що я ненавиджу New Game Plus, тут зроблено насправді все добре. Трохи змінений сюжет, ще прокачка і ще більш складніша гра. Так тобі гра натякає, що ти вже навчився механікам і тепер гра піде складніше. Тож рекомендую Drainus, але я рекомендую її як гру від Ladybug, не як shoot 'em up, бо серйозно, тут все гарне, і на першому стейджі тобі розносять планету зіркою смерті. Просто прочитайте мануал. Рекомендую гру тим, хто використовує зараз Arch Linux. Окей, Лунар, так як у мене нема багато досвіду в шмапах від всесвіту сто відсотків апельсинового соку, тож можеш дати прям коротесеньке пояснення в двох реченнях, що ці ігри взагалі представляють себе?
М, Два речення. У Сугурі та Сорі ми перегріваємо свій реактор задля скаженої швидкості. Christmas Shooting – це корпоративне різдвослов. У серії ігор Q P з'являється світло душі моєї Крилаваріс. У Flying Heart Barrel нас
Навіщо я це роблю? Ні, серйозно, навіщо я всерйоз це роблю? Все одно люди підуть в свій привичний жанр ігор, де їм весело, де їм зручно, де їм в кайф знаходити відмазки від того, що вони програли. Навіщо я взагалі намагаюсь? Навіщо я повинен щось довести, якщо все одно ніхто не буде грати в те, що я рекомендую?
Завжди, Йокай, блядь, ти ж сам казав. Я буду. На початку відео казав.
Я завжди буду насолоджуватись данмаку іграми.
А, дякую за рекламу.
Грайте в шмапи. Шмапи дуже е, гарний жанр. Точно, шмапи це не про те, що треба змушувати грати іншим. Шмапи це досягнення. Normal One Coin Clear кожен може зробити, але це більше досягнення, до котрого ти повинен заслуговувати. Відпланувати, виконати і завершити. Це не просто пройшов гру з відкритим світом та пограв доп. Місії. Ні. Це потребує частину тебе, як людину. Чи ти взагалі можеш це зробити? Я то зможу. Саме і тому я насолоджуюсь цим челенджем.
Просто пограйте в апельсиновий сік.
Так. Дякую, що прийшов.